Усіх вітаю, запрошую на огляд нової колекції бренду Julia Pomoshko. Погнали! Це український бренд, який спеціалізується на пальто. Дизайнер особисто закуповує тканину в Італії. Це а, може бути тканина таких брендів, як Max Mara, Gucci, Versace, Armani, Jil Sander, Loro Piana тощо. Подивіться на цю неймовірну якість. Це вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків кашемір. Ось на мені пальто-жакет зі спідницею у ніжно-блакитному кольорі. До речі, бордовий з блакитним – це одне із трендових поєднань цього року. Це моя улюблена модель. Подивіться, який тут приталений силует. Це для тих, хто втомився від оверсайзу і бажає додати жіночності в свій гардероб. Також є сірий колір зі спідницею з цієї ж тканини. Пальто-жакет без лацканів. Ну і куди ж без моделі пальто, яку усі полюбляють називати куртка робітника. Вона дуже зручна та стильна, досі тримається в трендах. На більш теплу погоду ви зможете підібрати плащі куртки. Вони є у різних кольорах, у м'ятному, блакитному та більш стриманих молочному та кавовому. Довгий об'ємний тренч – це must-have кожної модниці. Рекомендую обирати більш базові кольори, такі як, наприклад, кавовий, молочний, сірий. Також у шоурумі є пальто з минулих колекцій, на які зараз діють приємні знижки, та ще багато всього цікавого.